Ви слухаєте програму «На перехресті подій і поглядів» Української служби польського радіо, за мікрофоном Володимир Гарматюк. У Європі та й у США, зрештою, стрімко популярними стають крайні праві політики, часом із дуже радикальними ідеями. Радикальні заяви і дії Трампа вже, здається, не дивують. Зрештою, люди обізнані казали: слухайте те, що він говорить, бо це правда і він це зробить. Альтернатива для Німеччини у східній Німеччині отримала велику підтримку. Це дало їй друге місце в парламенті. Келін Джорджеску в Румунії практично випередив усіх у першому ж турі, розігравши кампанію в Тіктоці. За даними тижневика «Впрост», у Польщі партія «Конфедерація» займає третє місце, а кандидат в президенти від Конфедерації Славомір Менцен вже на другому, випереджаючи підтримуваного партією «Право і справедливість» Кароля Навроцького, але все ще залишаючись суттєво далеко від кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського. Із Даніелем Бочковським, завідувачем кафедри соціології, політики та безпеки Інституту соціології Університету Білостоку, говоримо про те, чому так росте підтримка крайніх правих настроїв в суспільстві, чи є тут рука Москви і яке місце українців у політичних перегонах кандидатів у Польщі. Останні опитування, каже Даніель Бочковський, показують, що треба дивитися на аудиторію, на суспільство як на структуру, яку формують соціальні медіа. Тобто сьогодні саме вони, а не телебачення, радіо чи інформаційно-аналітичні програми впливають на громадську думку, причому переважно серед молоді.
Tak naprawdę większość młodego pokolenia.
Насправді, більшість молодого покоління, а саме воно шукає в основному такі радикальні структури, живе у світі інтернету, у світі різноманітних медіа, які де-факто дуже часто досить радикальні. Там люди позиціонують себе переважно через бажання пробитися. Тож радикалізм – це елемент для того, щоб тебе помітили. І люди, які бачать цю систему, її неспроможність, бачать, що старі політики не дуже хочуть забиратися геть, і бачать, що їхнє життя формує покоління шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти плюс, їм це набридло. І в цих ультраправих групах зараз відносно багато молодих людей, які здатні проговорювати певні речі простою мовою, такою, яку ці молоді люди розуміють, і дають їм прості відповіді. Бо головне – прості відповіді на складні питання, а це означає, що люди без досвіду, отримуючи прості відповіді, схильні вибирати ті партії, ті групи, хоча б тому, що наш світ живе так, що ми постійно задаємо питання десь у браузерах, в Google.
І найчастіше, якщо відповідь на запитання коротка, лаконічна і не дуже складна, ми приймаємо це за факт.
Ciągle, jeśli przeglądarka w przeglądarkach Google'a zadajemy pytania, najczęściej, jeżeli odpowiedź na pytanie jest krótka, zwarta i nie trudna, przyjmujemy to Te partie, które zyskują, one
І ті партії, які на цьому виграють, перш за все, не заплямовані багаторічною політичною діяльністю. Всі ці партії, які вважають себе найважливішими, наймудрішими і такими, що мають далі існувати для молодшого покоління, є партіями, м'яко кажучи, старечими.
młodego pokolenia to partie, mówiąc które są dziadeckie. Miejsce, w którym ludzie młodzi szukają miejsca, gdzie przede wszystkim oni będą mogli coś dać od siebie.
Це не ті структури, які можуть дати якусь цікаву відповідь молодій людині.
One po pierwsze nie są skażone działaniami przez lata partii, które uważają siebie za najważniejsze, najmądrzejsze i takie, które powinny trwać.
Молодь шукає місце, де перш за все зможе реалізувати себе. Їм важко терпіти моралізаторство політиків, яким уже за сімдесят-вісімдесят, які фактично відкидають цих людей.
Dla młodego pokolenia siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, co, co skutecznie odrzuca tych ludzi.
Але в цих старих партіях є і молодь, і, очевидно, коли йдеться про підтримку, вони не можуть не вивчати настроїв суспільства. Чому ж так важко змінюються ці так звані партії пенсіонерів і не шукають підтримки у молодіжному середовищі?
Młodych ludzi nie interesuje polityka. Kompletnie. Dla nich polityka to jest
Молодь не цікавиться політикою. Загалом для них політика – це те саме, що обмежує їхнє життя. І це постійні сварки, ті самі люди, ті самі аргументи цих вічно обраних геронократів. Це не світ молоді. Натомість цей світ молодих людей є саме у цих крайніх групах, тому що саме вони орієнтовані на молодь. Вони націлені на тих, хто бунтує, хто хоче змін, хто не хоче існуючої системи, кому вона не подобається. І тому молоді набагато легше голосувати за тих, хто перш за все з нею, розмовляє зрозумілою для них мовою і показує, що шлях до цих змін насправді не важкий. Кажуть їм, що зміни можливі, треба тільки, скажімо, позбутися всіх тих старців, старих політичних партій, і так, мовляв, виглядають глибокі зміни. І людям цього цілком достатньо.
zmiany, głębokie zmiany. I dla ludzi to w zupełności wystarcza.
Але якщо молодь не цікавиться політикою, а радикальні політики на них орієнтуються, і молодь підтримує таких політиків, то ми маємо парадокс, бо ніби не цікавлячись політикою, вони політиків підтримують і їх обирають.
W tych partiach skrajnych tej prawdziwej polityki jest bardzo mało. Tam się mówi o gospodarce,
Ми повинні зрозуміти одну річ. У цих крайніх партіях дуже мало реальної політики.
nie ma takiej, jakbyśmy to często znali.
Там говорять про проблеми, там говорять про економіку, говорять про роботу.
To nie
Ніякої політики так, як ми її розуміємо, немає.
dokładnie tak jak politycy. On miał zupełnie inny przekaz. On jest skierowany
Зрештою, Гітлер не прийшов до влади, тому що говорив так, як говорили німецькі політики.
My znowu patrzymy na skrajną prawicę, ale to wszystko skrajne popatrzymy na udział młodzieży w ruchach skrajnych
Він проговорював зовсім інші речі. Те саме стосується багатьох інших диктаторів.
Ми дивимося на крайніх правих, але є також і крайні ліві.
lewicowych, prawicowych, partii społecznej i tak dalej, to zobaczymy, że ta strona też tylko ona jest inna.
Якщо ми подивимося на участь молоді в ультралівих рухах, у багатопартійних групах, у групах, які борються за планету, то що ми побачимо, що цей бік також приваблює, але він інший, і насправді вони не такі активні в цьому політичному просторі, як ультраправі, які мають більше досвіду і їм просто легше.
Naprawdę nie jest taka aktywna w tej przestrzeni politycznej jak skrajna prawica, która ma większe doświadczenie, jest po prostu łatwo. Rzeczy to elementów, to znaczy ten nie rozwiązuje wszystkich problemów. Natomiast jest to jeden z elementów tego całego skomplikowanego zjawiska.
Це лише один із елементів. Він не вирішує всіх проблем, однак це один із елементів усього цього складного явища.
Młodzież zawsze mała ten gen buntu w sobie i chęć zmiany. I te partie stare,
Молодь завжди має цей ген бунтарства і бажання змін, і ці старі партії, уже політично зрілі, не можуть використати цей бунт і бажання змін, тому що він і ця зміна також означатимуть зміну тих, хто на цьому виграє.
dojrzałe, one nie potrafią wykorzystać tego buntu, tej zmiany, ponieważ ten bunt, ta zmiana oznaczała również zmianę tych, którzy czerpią korzyści. A układ jest taki, że ci młodzi potrafią tam dominować, załatwiać ta stara ekipa, która przez lata politykę zrobiła sobie sposób na życie, na finansowanie swojego życia, młodym, no bo co oni zrobią?
А по суті розстановка така, що ті молоді люди мають там бути на побігеньках, носити портфелі за старими, а стара команда, яка за роки перетворила політику на спосіб життя, спосіб фінансування свого життя, не передаватиме естафету молодим, бо чим іще вони тоді будуть займатися?
Gdzie oni młodym, no bo co oni zrobią? Gdzie oni będą mieli zajęcia? Jaką jeszcze młodości młodym? No bo finansowanie swojego życia tej pałeczki młodym, no bo co oni zrobią? Gdzie oni będą mieli zajęcia? Jaką oni pracę podejmą?
Чому ж тоді, якщо там немає політики, крайні праві так часто говорять речі, які вкладаються в парадигму політики російської, російського наративу? Говорять, а часом діють в інтересах Росії. Чи це так лише виглядає, що вони так діють, а натомість Росія використовує для своїх цілей те, що вони говорять і що роблять?
Rosja bardzo często gra informacją, która kształtuje sposób ludzi.
Я би сказав інакше. Росія дуже часто грає з інформацією, на яку реагують люди.
Ona kształtuje pewne agendy, które potem pojawiają się. Przecież wiele z tych rzeczy, które mówi Rosja, wcale nie jest w interesie Rosji i ona nie będzie realizowana.
Росія формує певні наративи, які потім з'являються, тому що багато речей, які говорить Росія, взагалі не в інтересах Росії, не будуть реалізовані.
Natomiast sztuką jest zbudować taki przekaz, by przyciągnąć określonych ludzi do partii antysystemowych, bo partie antysystemowe gwarantują czasem jedną rzecz: rozpad starego systemu zależności politycznej, a więc szansę na to, by osłabiać w pewien sposób od wewnątrz państwa.
Проте її мета – сформувати такий меседж, який залучить конкретних людей до антисистемних партій, бо антисистемні партії з часом гарантують одну річ – розпад старої системи політичних залежностей, а відтак шанс по-своєму послабити державу із середини.
Jednak taka wielka zmiana, jak na przykład A F D, ona bardzo mocno wpływa teraz na Niemcy, bo nastąpił podział, naturalny podział na wschodnie i na zachodnie Niemcy w zależności od tego, jakie były efekty wyborów.
Погляньте, така велика зміна, як А Ф Д, зараз має дуже сильний вплив на Німеччину, тому що відбувся природній поділ на східну і західну Німеччину залежно від результатів виборів.
Ale to nie wynika, że nie wiem, wschodnie Niemcy były komunistyczne, nagle teraz zrobiły się jakieś nazistowskie albo skrajnie prawicowe, tylko że wschodnie Niemcy, ponieważ były biedne, ponieważ zjednoczenie Niemiec nie rozwiązało wielu konfliktów, a ponieważ cały czas rządziły partie, które były powiązane z zachodnimi Niemcami, no to w końcu A F D dojście było partią, która nie była związana z tym światem Niemiec zachodnich i dlatego znalazła wielkie poparcie po tej stronie.
Але із цього не випливає, що східна Німеччина, яка була комуністичною, раптом стала нацистською чи ультраправою. Східна Німеччина була бідною, а воз'єднання Німеччини не розв'язало багатьох проблем. При владі увесь час були партії, пов'язані із Західною Німеччиною. Натомість, е, Натомість А Ф Д була партією, яка не була пов'язана із цим світом Західної Німеччини, і тому вона знайшла таку підтримку на Сході.
I wiele tych partii, które są prawicowe, one dają odpowiedź dosyć jasną, to znaczy ten system jest zły, tak naprawdę jesteście tłamszeni, muszą być zmiany, muszą być głębokie Musimy myśleć tylko o sobie, osoby z zewnątrz są wrogami.
І багато із цих партій, які є правими, вони дають досить чітку відповідь. Стара система погана, вас фактично придушують, потрібні зміни, Мають бути глибокі зміни. Ми повинні думати тільки про себе, хто не з нами, той ворог.
To nie są odkrywcze rzeczy. Rosjanie dokładnie tak samo robią, ale przede wszystkim przecież te wszystkie hasła, które Rosjanie wrzucają tutaj, one mają, powiedzmy, rozbijać społeczeństwo.
Росіяни роблять те саме, але перш за все всі ці гасла, які вони тут вкидають, покликані, скажімо так, розколоти суспільство.
Prawa sprawa korzysta z tych haseł, często albo też w jakiś sposób jest, powiedzmy, tymi hasłami wzmacniana.
Ці гасла використовують праві, або часто вони тими гаслами посилюються, але в цьому немає нічого нового. Росіяни роблять так роками, адже створення різного роду терористичних організацій, лівих чи правих, за які відповідали росіяни, відбувалося саме через радикалізацію.
No ale to nie jest z zewnątrz są wrogami. To nie są odkrywcze rzeczy. Rosjanie dokładnie tak samo robią, ale przede wszystkim przecież te wszystkie hasła, które Rosjanie... Radykalizację.
Як це може вплинути на безпеку, якщо посилення крайніх правих таки наростатиме? Ми вже згадували про Гітлера і знаємо, до чого призвів той його крайній правий радикалізм.
Nie patrzyłbym na to, że bezpieczeństwo, tu nie ma zagrożenia. My musimy
Я би не сказав, що тут є загроза безпеці. Ми повинні пам'ятати одну річ. Антисистемні партії отримують підтримку.
Nie jedna partia
Не одна антисистемна партія в Польщі з'явилася і не одна зникла. Правиця має підтримку у Польщі, бо її досі не пускали до влади або не давали керувати. І вона не може нести велику відповідальність перед суспільством, перед своїми виборцями за ту політику, яку їй доведеться здійснювати.
dlatego, że nadal też nie rządzi i nie można za bardzo odpowiadać przed społeczeństwem, swoimi wyborcami za
Тому що легко щось обіцяти, а коли приходиш до влади, то виявляється, що багато чого неможливо зробити.
bo łatwo obiecać wyraźnie coś, się wtedy wyborcy
Тоді виборці дуже швидко розуміють, хто є хто. Тому якби крайні праві входили в різні типи урядів, звичайно, спочатку була би акція під назвою «Наші вимоги найважливіші», але потім би виявилося, що немає важливо, неважливо, а треба бути в певних коаліціях, і ці коаліції коштуватимуть підтримки виборців.
Stąd gdyby skrajna prawica weszła w układania najważniejsze, no ale że nieważne, a te koalicje
І одна справа робити заяви, не відповідаючи ні за що, а зовсім інша справа опинитися в реаліях повсякденного життя вже як влада.
naszych poparcie, to odpowiadając za to, co się robi, a co innego potem znaleźć się w realiach życia codziennego jako władza.
Тому, на мою думку, ця підтримка велика саме тому, що ці партії показують, що ці старі політичні партії нас нікуди не ведуть.
Więc moim zdaniem to poparcie jest duże ze względu właśnie na to, że te partie pokazują, że te stare partie polityczne nie ciągną nas donikąd.
Бо це як із товстими котами, як завжди, як кажуть у нашій політиці. Ну, на жаль, всі ці партії, які роками сидять при владі в парламенті, це і є ті так звані жирні коти.
Bo to jest tak jak z tymi kotami, jak no niestety, ale partie, które od lat rządzą i są w parlamencie, no to są te tłuste koty, właściwie większość twarzy się nie zmienia.
Зрештою, більшість облич не змінюється, і молоді люди, які бачать, що, по-перше, важко знайти роботу, по-друге, що шанс отримати розумну пенсію через кілька років нульовий, що вони сьогодні не можуть знайти роботу, на якій будуть захищені, і тому подібне, і тому подібне.
A młodzi, którzy widzą, że po pierwsze, że szansa na rozsądne emerytury za ileś lat jest zerowa, że dzisiaj nie mogą znaleźć pracy na układach, gdzie będą chronieni i tak dalej, i tak dalej.
Тому вони дивляться на систему, на людей, які цим управляють.
No oni patrzą na ten system, na ludzi, na to wszystko, którzy to ochronieni i tak dalej, i tak dalej.
І ті, хто каже, що ми систему знищимо, у їхньому розумінні мають рацію.
Oni patrzą na ten system, na ludzi, na to wszystko poukładane i ci, którzy mówią, że my rozwalimy to, czy rację, no to trzeba rozwalić.
Так, треба її розвалити.
Келін Джорджеску в Румунії затриманий раніше, перший тур, в якому він дуже далеко вирвався вперед, було скасовано. Чи могло би щось статися подібне У Польщі, наприклад, якби один із кандидатів отримав дуже сильну підтримку і просував свої ідеї через соціальні мережі.
Coś takiego jak w Rumunii nie, bo mamy trochę inną scenę polityczną.
Я думаю, що такого, як у Румунії, у Польщі не буде, тому що у нас трохи інша політична сцена, і наші партії присутні в цих різних типах соціальних мереж.
Są obecne różnego rodzaju mediach społecznościowych. Pamiętajmy, że przecież Mentzen zaczynał od TikToka między innymi, też na pewno tam wypróbuje siebie, ale to nie jest taki sposób na wybicie się.
Нагадаю, Менцен починав із TikTok, в тому числі сподіваючись там просунутися, але це не той спосіб, аби пробитися.
A z drugiej strony, jeżeli szukamy odpowiedzi na to, czy No Name może być bardzo wysoko, no to polecam coś, co było ewenementem w rodzącej się, czy dopiero uczącej się polityki, demokracji i parlamentaryzmu w Polsce, czyli niejaki pan Stan Tymiński.
З іншого боку, якщо ми шукаємо відповідь на питання, чи може ноунейм отримати високу підтримку, то я пропоную згадати те, що було надзвичайною подією у Польщі, яка тільки навчилася політики, демократії та парламентаризму. Згадайте про такого собі Стан Тимінського.
Warto sobie wygooglować to imię i nazwisko. To był facet, który był kompletnym no-name'em.
Це був хлопець, який був абсолютним ноунеймом.
Nic sobą nie reprezentował.
Він нічого із себе не представляв, інтернету тоді не було, і попри все, що в рамках цього антисистемного бунту він пройшов до другого туру президентських виборів, і це був хлопець, який невідомо звідки взявся, приїхав із чорним портфелем і стверджував, що має рішення на всі проблеми.
Wtedy nie było internetu, a mimo wszystko w ramach tego buntu antysystemowego no ten gość wszedł do drugiej tury, a był kompletnie, absolutnie facetem, który przyjechał bodajże z, z czarną teczką i twierdził, że on ma rozwiązania wszystkie problemy. Więc Georgescu jest bardziej przewidywalnym osobnikiem, którego tam udało się wypromować w strukturze mediów społecznościowych, bo ta media dają dużo siły.
Тож Джорджеску є більш передбачуваною особою, якій вдалося просунутися у структурі соціальних медіа.
A, a ten Stan Tymiński to był w ogóle ewenement.
І цей Стан Тимінський був повністю сенсацією, і все ж це спрацювало.
A jednak się udało. Myśmy mieli przedziwne rzeczy. Pamiętajmy, że przecież nie tak dawno mieliśmy w ogóle zafascynowanie ruchem Kukiza.
У нас були найдивніші речі.
Wcześniej mieliśmy zafascynowanie ruchem Palikota.
Згадаємо, що не так давно було у нас захоплення рухом Кукіза.
Mieliśmy dawno temu coś takiego, co się nazywało Polska Partia Przyjaciół Piwa.
Раніше ми захоплювалися рухом Палікота, і колись у нас була така собі польська партія друзів пива, і вона також увійшла до парламенту.
I też weszła do, do parlamentu. A Stan Tymiński jest też takim przykładem, więc powiem tak, nie jest to nic odkrywczego, nie jest to nic nowego, po prostu to robi.
Нічого нового. Різні інструменти пропонують різні можливості, але я би не стверджував, що все це робить Росія.
Powiem tak, nie jest to nic odkrywczego, nie jest to nic nowego, po prostu różne narzędzia dają różne możliwości. Natomiast też nie wszędzie bym stawiał to, że to Rosja wszystko robi.
Дивно, що ми завжди говоримо про те, що все це робить Росія.
To jest niesamowite, że zawsze mówimy, że to wszystko robi Rosja.
І ми самі цим формуємо образ сильної Росії, фальшивий щодо її реальних можливостей.
I budujemy potęgę Rosji, zamawiał to, że to Rosja wszystko robi.
І у Росії немає підстав усе це заперечувати.
To jest niesamowite, że zawsze mówimy, że to wszystko robi Rosja.
Це трохи схоже на те, що Аль-Каїда бере на себе відповідальність за всі теракти, коли терорист загинув і немає з кого спитати, чому він це зробив.
I budujemy potęgę Rosji nawet fałszywą w stosunku do, do jej realnych możliwości. Rosja nie ma powodu negować tego wszystkiego. To trochę przypomina, prawda, przyznawanie się Al-Kaidy do wszystkich zamachów terrorystycznych pod warunkiem, że dany osobnik zginął. Więc nie mógł wytłumaczyć, dlaczego to zrobił.
До речі, в Україні ми також мали подібну ситуацію, щоправда, це не був no-name, а був шоумен. Людина, однак, не мала політичного досвіду, але суспільству подобалося те, що він говорив, бо на тлі тих попередніх політиків, які були в політиці вже понад два десятки років, нічого нового, як говорить Даніель Бочковський, сказати суспільству не могли.
To jest typowe dla społeczeństw i nie tylko właściwie wielu. No, bunt, który Amerykanie pokazali establishmentowi, wyniósł Trumpa do, do władzy, który jest establishmentowy, a i tak, prawda, ludziom się podobał.
Це типово для суспільства. Бунт, який американці продемонстрували проти естеблішменту, привів до влади Трампа, який є естеблішментом. І тим не менше усім цим людям він сподобався.
Teraz ale A F D za jakiś czas będzie koalicyjny.
Зараз у Німеччині виграв Мерц, але через деякий час альтернатива для Німеччини може стати партнером по коаліції.
I największym problemem A F D będzie to, kiedy będzie koalicyjna, bo ona sama nie utrzyma władzy.
І найбільшою проблемою для альтернативи буде, коли вона буде в коаліції, тому що сама вона не зможе утримати владу.
Natomiast zobaczmy, jak skończyli na przykład, jak się skończyli, albo jak Zieloni fatalnie wyszli na koalicji.
Але подивимося, як вони, наприклад, закінчать, як колись уже закінчила соціал-демократична партія, або те, як зеленим було некомфортно у коаліції.
Najpierw byli antysystemowi, a potem okazało się, że no oberwali. Myślę, że, że wiele partii, nawet skrajnych, jeśli dojdzie do władzy, będzie musiała podejmować niepopularne decyzje, to bardzo szybko potraci.
Спочатку вони були антисистемні, а потім здулися. І я думаю, що багато із цих партій, навіть крайніх, якщо прийдуть до влади і будуть змушені приймати непопулярні рішення, дуже швидко програють.
Dlatego Konfederacja nawet jest przy władzy, zostaje cały czas antysystemowa. Nie wiąże się z nikim, nie wiąże się z niczym, bo wie, że w ten sposób utrzymuje się, cały czas utrzymuje swoich wyborców.
Тому навіть коли Конфедерація при владі, вона залишається антисистемною.
No bo żaden z wyborców nie był w stanie dotychczas powiedzieć, nie sprawdzam przy władzy.
Вона ні до кого не прив'язується, ні до чого не прив'язується, тому що знає, що таким чином утримується і продовжує утримувати своїх виборців, бо жоден із виборців досі не зміг їм закинути, що вони чогось не зробили у владі.
To jest stały problem, że jak się wchodzi do władzy, to czary mary, potem przychodzi szara rzeczywistość. Wtedy dopiero jak teraz są te partie, to wszystko się odjeżdżają. Wiele polskich partii, które było właśnie antysystemowych, weszło nawet do władzy.
Це постійна проблема, що коли ти приходиш до влади, то чари розсіються, потім настає сіра реальність, і тільки тоді ти бачиш реальну підтримку, тому що люди просто починають про це думати.
Samo partii, które było właśnie antysystemowych, weszło nawet do władzy. Samoobrona choćby do władzy. Samoobrona choćby i tak dalej. No to samoobrona choćby i tak dalej właśnie antysystemowych weszło nawet do władzy.
Багато польських партій, які були саме антисистемними і навіть прийшли до влади, наприклад, «Самооборона», це були партії, які приходили і йшли.
Samoobrona choćby antysystemowych weszło nawet do władzy. Samo do władzy. Samoobrona choćby. Samoobrona choćby i weszło nawet do władzy. No, samoobrona choćby i tak dalej. No to wszystko były partie, które weszły i znikły.
Давайте змінимо трохи тему і поговоримо про настрої у польському суспільстві в контексті використання політиками українського питання. Як пам'ятаємо, почав свою передвиборчу кампанію Рафал Тшасковський, якщо говоримо про українське питання, заявами про те, що українцям виплату вісімсот плюс платити її тільки тим, хто справді живе в Польщі, працює в Польщі і платить податки. Ця заява, як сама визнала вона, дуже сподобалася Анні Брилько, депутатці від Конфедерації. В одному з ефірів польського радіо вона так і заявила, що була дуже рада, коли почула ці слова Рафала Тшасковського. Тобто виходить, що Конфедерація підтримує тут коаліцію, чого, можливо, ніколи не було, або, можливо, були якісь певні моменти. Це питання також підхопила партія «Право і справедливість». Вони навіть подали зустрічний законопроєкт, який стосувався вісімсот плюс. Тобто ці заяви, які стосуються зменшення допомоги українцям, допомоги підтримки українців, цікаві польським політичним силам, а, можливо, цікаві і польському електоратові, якщо вважати, що політики говорять те, що хоче почути їхній виборець. Є ще один аспект питання, яке український ем зе ес назвав цинічною акцією. Це За словами Георгія Тихого, речника ем зе ес України, наголосивши, що ем зе ес не розцінює заяви окремих антиукраїнських політиків як позицію Польщі чи польського суспільства. Цитую, ми вдячні всім полякам, які підтримують Україну з перших годин повномасштабного вторгнення. На це наше ставлення не впливають окремі діячі, які приїжджають в нашу країну знімати агітаційні ролики. Буквально після того відео, яке з'явилося в інтернеті, яке було знято Славоміром Менценом, саме Впрост подав результати опитувань, у яких, власне, Славомір Менцен випередив Кароля Навроцького, що його підтримує ПІС. Що відбувається з українським питанням під час виборів у Польщі? Тобто ми розуміємо, що кожен кандидат хоче достукатися до своїх виборців. Але якщо ці питання порушуються і будуть, очевидно, порушуватися, отже, польське суспільство хоче чути ці речі. Питаю, як це оцінює Даніель Бочковський.
Przede wszystkim pamiętajmy o jednym. Sprawa Ukrainy zawsze budziła różne społeczne nastroje.
Перш за все, запам'ятайте одну річ. Питання України завжди викликало різні суспільні настрої, а це означає, що кожен політерапевт у політичній партії намагається грати з цими питаннями так, щоб з одного боку отримати якомога більше для себе і з іншого боку послабити кандидатів, вказуючи на якісь позитивні чи негативні речі.
A to oznacza, że każdy spin doktor partii politycznej stara się tak grać tymi kwestiami, aby z jednej strony uzyskiwać jak najwięcej dla siebie, a z drugiej strony osłabiać kandydatów, wskazując na jakieś pozytywy lub negatywne. Mało tego, tak naprawdę jesteśmy zmęczeni wojną.
Більше того, насправді, з одного боку російська пропаганда, а з іншого наша реальність у Польщі спричинилася до того, що ми, можна так назвати, втомилися від війни, і те, що суспільство відвертається від підтримки України чи допомоги, помітно всюди, але, наприклад, досить сильно у середовищі, у якому я також перебуваю під час викладання.
Jeżeli chodzi o kwestię wsparcia ukraińskiego czy wsparcia dla Ukrainy, on jest widoczny w różnych miejscach. Ja podam na przykład, że dosyć mocno w też akurat się ucząc, bardzo następuje w środowisku młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy wspierali Ukrainę, którzy byli na dyżurach, którzy ciężko pracowali, pomagają, zbierali pieniądze i tak dalej.
Дуже сильна зміна відбувається у середовищі молоді. Молоді люди, які підтримували Україну, які чергували, які працювали, допомагали, які збирали кошти тощо, вони зараз розвертаються на сто вісімдесят градусів, вважаючи, що є моменти, коли ця ситуація виходить із-під контролю.
Oni teraz robią zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, uważając, że sytuacja wymyka się spod kontroli. I jeszcze powiem dlaczego. Na przykład mam Warszawę, dajmy na to.
І я скажу чому.
Tam studentów
Наприклад, у Варшаві моя одна студентка розповідає, що записалася на манікюр, поїхала і виявилося, що це тільки для українок.
dziewczyny. Zapisała się na okazało się, że robię bla, bla, bla. Okazało się, że a to tylko dla Ukrainy.
Хтось також кудись пішов, те саме.
Jest jeszcze tam, ale tam też tylko dla Ukrainy i tak dalej.
Це речі, які суспільство не бачить, але це дуже сильно негативно сприймається серед молоді.
To są rzeczy, których środowisko nie widzi, bo przychodzi tam, ale to jest bardzo mocno negatywnie odbierane i potem schodzi i powoduje, że robią się problemy.
Потім вони про це говорять і виникають проблеми. Наприклад, до них приїжджають колеги, що говорять англійською. Вони йдуть з ними до установ і бачать написи українською.
No ludzie na przykład pomagają swoim kolegom się znajomym, którzy władają językiem angielskim, idą do urzędu, gdziekolwiek widzi wszędzie widzą napisy po ukraińsku.
І в них виникає питання, а чому немає написів англійською, адже ми не живемо в Україні. Тож те, що мало допомогти, що допомагало, що зміцнювало тут і підтримувало Україну, у якийсь момент починає сприйматися зовсім по-іншому.
Pytanie, Ale z drugiej strony to się propagandy, nie jesteśmy na Ukrainie.
І через російську пропаганду, і просто через питання, які виникають у пересічних громадян.
Więc to, co miało potem spowodowało, co wzmacniało wspierało Ukrainę, w pewnym momencie zaczyna być odbierane zupełnie inaczej.
І це природно створює основу для того, щоб перетягнути цих людей на свій бік. І тому, так чи інакше, деякі партії намагаються цими настроями скористатися.
Zarówno z poziomu rosyjskiej propagandy, jak i z powodu po prostu pytań, które rodzi.
Цього так не видно на рівні соціології, бо молодь теж дуже неохоче бере участь у будь-яких опитуваннях.
A to naturalnie daje bazę do pozyskania tych ludzi i dlatego tego nie innowania ani na poziomie socjologii myślę, ani na poziomie testów, ponieważ młodzi też bardzo chętnie uczestniczą w jakichkolwiek odpowiedziach na pytania.
Однак, коли ви спілкуєтеся з ними, коли перебуваєте в їхньому середовищі, вони діляться цими коментарями. Цікаво, що вони не мають негативного ставлення до людей, з якими вони працюють, вчаться, але їх обурюють певні надмірні, на їхню думку, дії влади, які ні до чого не привели.
Natomiast jeśli z nimi rozmawia, kiedy w ich środowiskach, oni dzielą się tymi uwagami. Co ciekawe, nie to ci ludzie, z którymi współpracują, koleżanki, koledzy. Natomiast ci ludzie, z którymi współpracują, ich koleżanki, koledzy, natomiast rażą, rażą pewne nadmierne ich zdaniem działania władz, które się na nic nie przełożyły.
Польща неодноразово і послідовно заявляла про свою підтримку України на міжнародній арені. Польща стала військовим та гуманітарним хабом для України. Проте в контексті відправки європейських військ до України Польща також уже кілька разів заявила, що не планує цього робити. Польські політики тут, знову ж таки, послідовні тому, що невдовзі мають відбутися президентські вибори, і до виборів не дуже корисним було би для тих чи інших політичних партій озвучувати це питання в іншому контексті, тобто стверджувати, що так, Польща відправить свої війська, чи тут є інші причини.
Polska boi się wysyłać teraz gdziekolwiek polskich żołnierzy.
Польща зараз боїться відправляти польських солдатів куди завгодно.
Dlatego, że to natychmiast zostanie wykorzystane jako hasło Polacy przyjeżdżają na Ukrainę, więc będą odcinać zachodnią od wschodniej», bo Rosja tego nie odpuści, to raz.
По-перше, тому що це одразу буде використано як гасло «Поляки їдуть в Україну, тож вони відріжуть Західну Україну від Східної, бо Росія цим не зможе не скористатися».
Dwa, musimy pamiętać, że my z Amerykanami przeszliśmy na dwie wojny, co kosztowało nas bardzo wiele osób, które zginęły w trakcie tych wojen.
По-друге, треба пам'ятати, що поляки разом з американцями були на двох війнах, які коштували нам величезної кількості загиблих під час них.
Amerykanie, Trump tego nie zauważa, nie lubi tego zauważyć, ale bardzo wielu polskich żołnierzy zginęło.
Американці, Трамп цього не згадує і не любить згадувати, але полягло багато польських вояків, тому ця війна ще жорсткіша за ті, які ми пережили, сприймається як реальна загроза.
Stąd też patrzy się na tą wojnę, która jest jeszcze brutalniejsza tych, gdzie byliśmy, jako na realne zagrożenie.
І тоді постає питання, чи справді ми маємо туди лізти першими, якщо відомо, що росіяни тільки цього і чекають, і все це разом може прочитуватися цілком інакше, але десь глибоко серед цих людей, у їхньому сприйнятті реальності ці питання є дуже важливими, і вони формують наш підхід сьогодні.
I wtedy rodzi się to pytanie, czy my naprawdę musimy się pchać pierwsi, skoro wiadomo, że Rosjanie tylko na to czekają. I to wszystko razem może być odczytywane zupełnie ale gdzieś tam w głębi tych ludzi, w ich postrzeganiu rzeczywistości, te pytania są bardzo ważne i one kształtują nasze dzisiaj podejście.
Тож я не дивуюся, що більшість польських політиків різних політичних партій не виступлять із жодною заявою, що поляки мають їхати в Україну.
Więc ja się nie dziwię, że większość polskich polityków wszelkiej maści nie wyjdzie z jakąkolwiek adiuntów akcją pod tytułem, że Polacy powinni jechać na Ukrainę.
Тож із погляду історичної пам'яті, ризиків та всього іншого.
Także ze względów na tą pamięć historyczną, na te ryzyko i inne rzeczy.
Нагадаю, це був Даніель Бочковський, завідувач кафедри соціології, політики та безпеки Інституту соціології Університету у Білостоку. Ви слухали програму «На перехресті подій і поглядів» Української служби польського радіо. Я, Володимир Гарматюк. Почуємося.